Не панікувати, а голосно кликати на допомогу. Франківські рятувальники показали, як врятуватися, коли потрапив під лід. У крижаній пастці на міському озері опинився чоловік. Щоправда, це професійний водолаз у спеціальному гідрокостюмі. І на власному прикладі він демонструє алгоритм дій при надзвичайній ситуації. Виходити на кригу, застерігають рятувальники, небезпечно, адже нещасні випадки на водоймі трапляються насамперед через власну безвідповідальність. Та все ж, якщо людина провалилася під лід, потрібно дотримуватись певних правил. І передусім не варто панікувати, а також не слід робити енергійних та різких рухів.
Під час пролому в ополонку вона має опрокинутися на спину до тої сторони, з якої вона потрапила в воду, ногами старатися відштовхуватися від протилежної сторони криги і боком викочуватися на надійніший лід, на міцніший, і котитися до берега. Звичайно, якщо проломи продовжуються, то ні в якому разі підніматися на ноги не можна, а так повзком треба до самого берега і долати ту відстань.
Правила безпечного поводження на кризі нагадують і любителям зимової риболовлі. З собою необхідно мати міцну мотузку. Не варто пробивати багато лунок в одному місці та ловити рибу великими групами на маленькій площі льоду. Виходити на замерзлу водойму, кажуть рятувальники, не можна, якщо вона вкрита шаром снігу.
Дозволено виходити на кригу, яка є товщиною сім сантиметрів, це для однієї особи. Якщо група, має бути не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Ми постійно звертаємось до батьків про те, щоб вони не відпускали дітей самих на водойми області, щоб завжди діти перебували під наглядом, так як наше міське озеро розташоване поблизу навчальних закладів, то після школи дуже багато діток якраз виходять на кригу, тому в таку післяобідню пору рятувальники якраз і проводять роз'яснювальну роботу з дітьми.
Якщо людина стала свідком того, як інша провалилася під лід, варто негайно викликати рятувальників. Щоб запобігти таким випадкам, фахівці постійно проводять профілактичну роз'яснювальну роботу. Люся Грибик, Віталій Магаладій, телеканал чотириста два.